Як захистити себе, своїх рідних, дім, район, місто та країну в енергопрактиці? Я енергопрактик і передаю ці знання для всіх і сама це практикую. Працюю над куполом свого міста і міст України, коли це потрібно. Я можу сказати так, кожен має змогу проводити енергію, кожен має ці можливості. Ми всі є душа, енергія первинна, а потім вже матерія. І кожна душа – це енергія. Ми діти Творця вищого творіння, і ми творимо. І як провідники ми можемо, наше тіло може проводити любі енергії. І щоб собі допомогти, щоб допомогти іншим, ми теж можемо цим користуватися. Не завжди люди про це знають. Іноді люди думають, що це для якихось ізбраних, якісь дари треба відкрити. Ні, просто спробуйте. Якщо ви не можете самостійно, повірте, це потім до вас прийде. Просто знайдіть свій інструмент, свій спосіб. Які є інструменти? Перше – це ваші енергокрила. У кожного воно є, особливо у тих душ, які прийшли з янгольськими здобутками, так, з янгольськими душами. І вони розкриваються, енергокрила можуть бути щитом. Якщо у вас маленький потік енергії, ви можете накривати себе, своїх дітей в моменти атаки. Якщо у вас великий потік, ви вже практики, чи розумієте, як працюють закони Всесвіту, працюєте з енергіями іншими, welcome, будь ласка, накриваєте вже район, місто і можете далі працювати, наскільки у вас вистачає енергооб'єму. Ми не працюємо на своїй енергії, бо ми це швидко істощаємось, так? Ми працюємо на енергії землі, ядра землі, магми землі, це такий істочник постійний для нас, людей. І енергію Творця я підключаю, щоб вона протікала отак, а енергія землі через корені, енергокорені підіймалась вверх. Оце другий спосіб, як ми працюємо. Ви ставите ступні на пол, можете стояти, сидіти. Для прокачаних ви можете в будь-якому положенні це робити. І пропускаєте ніби ступні енергокорені. Є такі практики заземлення, вони десь схожі. Є в родовій практиці така система. Пропускаємо вниз і йдемо в саму магму землі. Вона така червона може бути, така помаранчева, іноді рожева, іноді вона жовта, і золота, різна для всіх. І туди опускаємо ці корені, підіймаємо цю енергію в себе, пропускаємо крізь себе і вверх підіймаємо як провідники, і таким чином такий стовбур енергії підіймається і направляємо в купол вашого дому, в купол над вами, вашу ауру, в купол України, якщо ви вже в змозі працювати на таку широку історію.
І таким чином ми постійно практикуємо. Якщо у вас не вийшло раз 10, повірте, на сотий вийде. Це практика, от як в зал ходити, качати одну точку, так і практика. Зараз у вас нічого може не накачатися. Енергія це теж, вона теж розширюється, вона теж накачується. Це все, для цього ми енергопрактики в цій роботі і практикуємо. Далі, що ви можете ще зробити? Це молитися. Перше, що доступне всім людям абсолютно, навіть які не можуть відчути, почути, побачити. Молитва. Ми не проклинаємо нікого, нікому не бажаємо негативу. Ми створюємо, созідаємо, ми створюємо, як творці, енергію добробуту і блага для себе, для своєї країни. Через молитву призиваємо янголів, незалежно від релігії, вони є у всіх. Вищі сили, якщо у вас релігія християнства, язичництва, якщо у вас ще мусульман, неважливо, призивайте тих богів, в яких вірите ви. Рід призивайте на захист вашого дому, хранителів роду захистити вас, ваших дітей. Це теж працює, це теж діє. Всі средства добрі, так, ось в нашому стані, в наших реаліях. Далі, що ви ще можете зробити? Ви можете працювати з такою системою, як руни, якщо ви практик, чи якщо ви з цим стикалися, і призивати богів рунічних, так, скандинавських, і працювати в цій системі. Я практикую, і я іноді призиваю руну Альгіс, це божественна руна, яка захищає нас і заспокоює також і себе, і інших, якщо ви не можете заспокоїти самостійно. І, звісно, руну Турісас, яка теж допомагає відбивати всю цю історію, всі ці шахеди, ракети, обламки, щоб вас захистити повністю. Далі, що ви ще можете зробити? Я живу в Одесі, і я призиваю Бога Нептуна, Бог моря, який допомагає. Іноді часто буває, колись я працювала з групою людей, які мене і навчали, в нас була людина, яка нас навчала цьому, і ще декілька теж практиків магів теж цьому навчали вживу мене. Тому в мене є досвід і є дійсно те, що я можу людям передати вже те, що працює. Також ви можете казати, наприклад, якщо вірите в інших богів, призивати їх і просити їх, духів, так, таких чистих духів природи можна призивати, які теж допомагають зберегти вас і захистити вас від цього всього. Так. Дуже важливо ще є практика, друїдна практика. Вона прийшла мені вже в моїх практиках, коли я працювала над полем, теж був сильний обстріл, я працювала ще в групі, і тоді наш вчитель так підтвердив мені, що це також працює, коли ми можемо через дерева пропускати енергію. Як це працює? Як я і казала, ми пропускаємо корені вниз через себе, от ваше дерево, ви підходите до дерева, в мене просто є дерева в огороді, і в мене є своє дерево, з яким я працюю в практиках. Я до нього ставлю руки і активую цю енергію знизу теж в магму через свої корені, через корені землі.
Пропускаю її сюди в корні дерева, і вона виходить через крону, входить вверх. І от такий виходить фонтан великої енергії, який допомагає вам живити купол над вашим містом, вашим домом, вашою країною, наскільки нашу країну, наскільки кажу вашу, нашу, тому що багато хто переїхав за кордон, і можливо, там вам це теж буде треба. Ніхто не знає, що буде завтра. Так? Всі можуть тільки зчитувати такі речі, можливості реальностей. Насправді дуже все міняється, і точну дату всього, точні події ніхто вам не предскаже, навіть супер якісь ясновидці. Тому просто видихаємо і працюємо. Це те, що ви можете зробити від себе, навіть якщо ви людина, яка не розуміє, що таке енергії, духовність, ви можете завжди навчитись. Ми завжди, якщо щось не знаємо, ми можемо отримати цей досвід і навчитись. Я даю дуже багато практик, які допомагають людям відновити себе, очистити себе від негативу, родові практики, практики регресу, які допомагають, практики вам допомагають стати щасливішим, зцілити себе. І деякі ви можете приміняти собі самостійно, тому що я працюю зі своїм чистим каналом через ченнелінг, зі своїми янголами вищими, вищими силами і працюю через Творця вищого, через цю енергію і через чистий земельний наш потік, який нам допомагає на цій планеті, живить цю планету, так, як ми діти Землі, ця матерія в нас, то ми можемо цим користуватись по праву нашого народження. От такі невеличкі техніки, дійсно, комусь вони даються, будуть легко даватись, залежить від вашого рівня, рівня свідомості, рівня духовності, рівня вібрацій і енергооб'єму. Так? Але це не значить, що якщо ви початківець, можете починати з простого, молитвою, словом добрим, коли ми просимо захистити, так, уберегти і допомогти нашій країні. Чим більше світлих нітей цих ви пустите словом вголос, тим швидше прийде наша перемога. Наша перемога повинна бути в цьому році, 2025-му. І це вже відчуває дуже багато тих, хто навіть сумнівався. Дуже чому важко предсказати усі всі енергії, коли закінчиться, раніше було, тому що дуже багато енергій, егрегорів, людей впливає на рішення це, так? І тут, що ми можемо від себе кожен зробити, це допомогти своїй країні світлом своєї душі, словом, наміром. Ви можете уявляти свою країну вже цілою, вже щасливою і вже в перемозі, так, коли ми дійсно будемо жити в спокої і злагоді. Але для цього треба змінювати своє мислення і не негативити, а міняти на позитивні мислення для себе в першу чергу. Не думати, що там вони роблять, а думати про себе, що зараз тут я роблю для себе, для своїх воїнів, для своїх людей, для свого міста, для своєї домівки і для ваших дітей в першу чергу.